Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових сучасних ноутбуків. В нас відновлений та готовий до продажу ще один ноутбук. Це ще один Razer Blade п'ятнадцять Advanced двадцятого року. Дуже схожий на той, який вже був в попередньому відео. Але є невеличка відміна, тому що цей ноутбук у нас приїхав з неробочим процесором. На материнській платі ми його замінювали. І оскільки на той момент процесорів саме ай сім десять вісімсот сімдесят п'ять не було, в цьому ноутбуці встановлений ай сім, ай сім процесор десять вісімсот п'ятдесят H. Детальні характеристики, чим він відрізняється, ви зможете побачити в нас на сайті. Це також десяте покоління. Все і все інше по детальних характеристиках ви зможете, як я вже сказав, побачити в нас за посиланням на сайті, яке буде в описі до цього відео. Крім процесора десятого покоління повноцінного, в цьому ноутбуці, як завжди, маємо дві відеокарти, одну вбудовану в процесор для того, щоб заощаджувати батарею, і повноцінна така сама, як була і в попередньому, ар ті екс двадцять сімдесят Super з Max-Q дизайном. Ну, тобто це майже топова відеокарта в двадцятій лінійці, краще тільки двадцять вісімдесят. Серед сімдесятих також це найкраще, якщо порівнювати просто двадцять сімдесят Max-Q або інші якісь варіанти, це саме Super. Але ж з Max-Q дизайном, що, я так розумію, відобразилось на частотах, через що, можливо, буде дещо занижена ефективність цієї відеокарти відносно зовсім повноцінної ар ті екс двадцять сімдесят Super, але незважаючи на те, що кількість кадрів тут досить велика, на тестах я покажу потім на потужності, як це відобразилось. Зате, проте, цей ноутбук в режимі максимального сталого навантаження на відеокарті на тестах показував до сімдесяти восьми градусів, ну тобто не більше, не було навіть вісімдесяти, що я вважаю дуже гарним показником. Це означає те, що не буде ніякого тротлінгу, тобто відеокарта працює в чудовому режимі і не перегрівається. Ну, це саме стосується і процесора, оскільки вони знаходяться на одній системі охолодження, яка з собою являє випарювальну камеру, ну тобто це модуль такий, який охолоджує одразу всі мікросхеми, включаючи їх джерела живлення. Продовжимо далі. В ноутбуці у нас, як завжди, встановлений швидкий ем два ен ві ем і з інтерфейсом пі сі ай Express Disk. Це в нас знову ж Samsung, серія ем зет ві ел ел бі. Бачимо сто відсотків швидкодії, дев'яносто дев'ять здоров'я, двісті п'ятдесят два дні, дев'ятнадцять з половиною терабайт записано. Ну, тобто можна прирівняти десь приблизно, що біля року цей ноутбук відпрацював, десь, десь так.
Ну, а ресурсу ноутбука, звісно, на декілька років. Далі, по батареї в нас зношення два відсотки, тобто вона майже не зношена. В цих разерах, ну, ще, можливо, в джі ей чотириста один і в цих разерах я був здивований, тому що ці ноутбуки, незважаючи на таку дуже велику потужність їх за комплектацією, вони працюють приблизно п'яти до, ну, до п'яти, можливо, навіть при в деяких умовах до шести годин в режимі перегляду фільмів від батареї. Тобто автономність у ноутбука, хоча він і ігровий, і потужний, дуже велика. Це дуже приємно. Так, як я вже сказав, бачимо знову ж таки процесор десять вісімсот п'ятдесят. Щодо оперативної пам'яті, ну, на таку потужну машину не було сенсу ставити вісім гігабайт оперативної пам'яті, тому тут встановлені дві планки по вісім, тобто шістнадцять. Це більш ніж достатній, я називаю такий обсяг комфортним для будь-якої роботи, для будь-яких ігор. Проблем з тим, що не вистачає пам'яті, на тестах жодного разу не було виявлено, тому прийнятний для майже всіх завдань обсяг оперативної пам'яті, ще й п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності саме за рахунок двоканального режиму. Далі в ноутбуці в нас, як і в попередньому, така сама дуже класна матриця, дуже великі кути огляду, наближені до дев'яноста градусів, частота оновлення триста герц, шалена, як на мене. В іграх, до речі, це відчувається. Я почув різницю, дійсно дуже приємно за такою матрицею грати, якщо о, саме казати про таку діяльність, яка вимагає дуже швидкого оновлення картинки, дуже плавно все працює. Підвищений контраст тисяча до одного в порівнянні, там, наприклад, до звичайних матриць десь сімсот-вісімсот до одного. Що ще приємно, як і в тій матриці, тут маємо сто відсотків охоплення кольорової палітри ес ар джі бі, тобто всі кольори, які є в системі, ну і, звісно, в іграх це також дається в знаки, тобто там дуже приємна картинка. Людина, яка попрацювала за таким монітором, за таким екраном на звичайний монітор, якийсь там, наприклад, з шістдесятьма, ну, навіть з вісімдесятьма відсотками охоплення, не кажучи вже про шістдесят, вона не пересяде, тому що тут звикаєш до цієї насиченої яскравої картинки, і це зовсім інший рівень. Тож матриця, як на мене, тут чудова. А якихось плям білих чогось немає тут. Ну, давайте одразу подивимось на це, щоб не було якихось сумнівів та запитань. Я так вирішив, що краще це показувати одразу, для того, щоб не було додаткових запитань. Бачимо яскравий такий насичений червоний колір.
Те саме зелений, синій, оранжевий. Ну, тобто ось на білому кольорі зазвичай, якщо в матриці є якийсь дефект, його одразу ж стає він помітним. Нічого, як бачимо, немає. А, тож чудова матриця. Чудова матриця, майже нова, ну, майже без зносу батарея о, з довготривалою роботою. А, диск, о, як бачимо, дуже швидкий, він з великим обсягом на один терабайт, до речі, дев'ятсот п'ятдесят чотири гігабайти реального обсягу. А, так, відеокарта, до речі, я не сказав, на двохсот п'ятдесятишестибітна з вісьма гігабайтами відеопам'яті джі ді ді ар шість. Ну, тобто серед обсягу відеопам'яті в ноутбуках, які зустрічався, ну, принаймні там уж не супер-мега сучасних, а таких, які ще актуальні, це максимальні обсяги відеопам'яті. Так, переходимо до стану. Щодо стану, тут взагалі немає ніякого критичного зносу, навіть цілі кути в цьому ноутбуці демонструю. Є, можливо, ось такі маленькі нюанси якогось відбиття, скажімо, ну тут навіть немає нічого, бачите, все ціле. Тут все ціле. Ось, можливо, ось тут можна побачити таку маленьку цятку. А ось тут трішечки при збиранні е, продавили, можливо, метал. А знову ж таки, тільки для прискіпливих, які знають, куди дивитись, що бачити. Е, на кришці матриці ось, можливо, така маленька цятка є. Ну, тобто, великих якихось подряпин, серйозних пошкоджень ноутбук взагалі не має. А, тож, стан в нього гарний. Так, йдемо далі по портах і комплектації. Значить, перший порт у нас тут з цієї сторони — це порт зарядки, саме рідний е, Razer, такий досить специфічний. Е, блок живлення в комплекті тільки оригінали в нас, для того, щоб не було ніяких проблем, бо ми вже знаємо, які вони бувають. двісті тридцять ват саме такі, як треба, з кабелем одразу під нашу розетку, для того, щоб не було ніяких перехідників, якихось проблем, щоб все працювало одразу. По портах йдемо, як в попередньому ноутбуці, в нас з лівої сторони бачимо два ю ес бі два нуль три нуль, ю ес бі Type-C, ну, тобто зараз на сто відсотків я не можу це гарантувати, треба перевіряти в ноутбуці, але в Razer зазвичай є Thunderbolt, тобто цей порт з великою ймовірністю буде саме повноцінним Thunderbolt. Роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйми. З цієї сторони також ми маємо, давайте починаємо звідси, ще один ю ес бі Type-C, ю ес бі два нуль три нуль, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, отвір для під'єднання замку Kensington Lock, для того, щоб зафіксувати ноутбук, щоб його не вкрали.
Тобто, ну, як на мене, трошки розширений набір портів, тому що ю ес бі трошки більше, ніж в звичайних ноутбуках. Ось це мені подобається. Так, далі, в задній і передній частині, звісно, портів немає. Тим, кому буде цікаво, огляд на такі ноутбуки в нас є на каналі YouTube. Він буде, цей огляд у нас доданий в описі товару на сайті. Посилання на цей товар буде в описі до цього відео. Все це можна знайти, все це можна побачити, щоб я вже не зупинявся на таких специфічних проблемах. Далі давайте швиденько підсвічування. Підсвічування клавіатури, як я розповідав попередній раз, дуже цікаве, тому що ну, воно різнокольорове, воно програмоване. Що цікаво, що в ноутбуці, ну, по-перше, там десь приблизно тринадцять чи п'ятнадцять рівнів регулювання яскравості, менше яскравіше чи навпаки менше, менша яскравість. Далі є в, у Razer така дуже цікава утиліта Razer Axon, в якій є бібліотека, в якій є встановлені ось такі теми. Ця тема має відношення як до wallpaper, як ви бачите, так і до теми, яка є на підсвічування. Давайте я вимкну світло, щоб показати. Так буде краще видно, тому що бачимо, що зараз кольорова схема стоїть така, щоб вона була узгоджена з wallpaper. Використовуються ті самі кольори. Якщо ми через цей застосунок перемикаємо кольорову схему, одразу так, apply. Одразу в нас, бачимо, міняє, змінюється кольорова схема підсвічування клавіатури. А, так, це нам не треба. Автоматично бачимо, встановлюється wallpaper. До речі, ці теми можуть за циклом змінюватися самі. Це в налаштуваннях, я так гадаю, можна зробити, щоб вони чи змінювались, чи не змінювались. Ну, тобто, кастомізація ноутбука відбувається дуже швидко, як на мене, дуже якісно, тому що ось тут ці кольори бігають. Ну, тобто, для людини, яка, скажімо, таке ще не бачила, є чим дивувати. Така цікава концепція з дуже швидкої і різноманітної зміни як теми робочого стола, так і клавіатури підсвічування. Так, переходимо до тестування відеокарти. Як завжди, нам в цьому буде допомагати програма джі пі ю зет та Engine Heaven. Бачимо дані характеристики щодо самої відеокарти ар ті екс двадцять сімдесят Super, вісім гігабайт відеопам'яті, Samsung, двісті п'ятдесят шість біт, все, як я розповідав, сенсори, давайте сенсори, давайте навантаження в Full ейч ді роздільній здатності.
Бачимо двадцять сімдесят Super Max-Q, більше двохсот кадрів видає. Так, ось характеристики щодо роботи відеокарти. Бачимо частоти, бачимо, ставимо максимальну температуру джі пі ю. Так, що нам ще тут буде цікаво? Потужність відеосистеми, потужність відеочіпа. Бачимо вісімдесят один з половиною ват – це потужність відеокарти, відеосистеми, вибачте, і відеочіпа близько шістдесяти ват. Ну, звісно, ви бачите частоти. Тобто, ну, за тестів, які ми виконували на цьому ноутбуці, все, в ноутбуці все працює дуже плавно, без будь-яких там фризів, підтормажувань чи ще якихось паразитних ефектів, якихось неприємних. Виглядає чудово на трьохсотгерцовій матриці з сто процентів охопленням ес ар джі бі. Ну, тобто, що маємо? Маємо ігровий ноутбук культового американського бренду Razer у вдалому корпусі, металевому, до речі, захищена в такому корпусі і матриця значно краще, ніж в більшості ноутів. Краще, мабуть, тільки Alienware захищають свою матрицю, і те, і те тільки ті, які були до восьмого покоління, бо вже ті, які почалися в новому корпусі дев'яте десяте, там та ті ноутбуки, які в пластиковому корпусі, вже зовсім не мають такої надійності, хіба що вже нові моделі, які виникли ось нещодавно в металевому корпусі, таких ще не було в нас на огляді, але один я вже тримав в руках, ну там можна щось казати про надійність. Тож, ну, то о, свої окремі результати, а ось серед таких ноутбуків з надійністю Razer, мабуть, як на мене, найкраще. Краще я не бачу, мені не приходило. Тому маємо в надійному корпусі, в металевому, на потужній е, комплектації з потужним повноцінним процесором, з дискретною відеокартою двадцятої серії, майже топовою, е, з чудовим екраном. Тож чудово підійде, як на мене, саме для тих людей, які полюбляють грати. Особливо, якщо, наприклад, треба з цим ноутбуком мандрувати, треба його покласти, наприклад, переносити з собою. Можна буде не хвилюватись, тому що не продавиться екран, не буде відбитків клавіатури на матриці, як це буває у більшості ноутбуків, тому що прогинається всередині матриця. Тут такого не відбувається, бо дуже класно, надійно зроблений верхній модуль з металевим корпусом. Ну, тобто тут, тут дійсно є на що подивитись, є за що заплатити гроші. Ось такий Razer Blade п'ятнадцять Advanced двадцятого року є в нашому сервісному центрі. Всю інформацію щодо запитань, які у вас можуть бути до цього, про цей ноутбук, всі запитання щодо того, як його можна замовити, де його можна побачити і так далі і тому подібне. Я записав окреме відео, воно в нас буде в описі до цього відео, воно є в нас на сайті, якщо ви зайдете за посиланням і побачите це там в, на самій страні страничці нашого сайту, там можна буде подивитися всі ці нюанси. Наразі в мене все. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.